Тисячі українських військових та цивільних людей перебувають в полоні майже 3 роки. Десятки тисяч людей вважаються безвісти зниклими. Велика кількість незаконно засуджених. Ні ООН, ні Червоний Хрест не виконали своїх обіцянок. Їхні місії вважаються лише формальністю без реальних дій. Росія вкотре не дотримується жодних гуманітарних норм, зриває обміни або ж категорично відмовляється повертати бійців Азову.
Після теракту в Оленівці сім'ї захисників Азовсталі почали виходити на акції протесту, вимагаючи повернення своїх рідних. Вони кричали у порожнечу, але не мовчали. Активне просування цих акцій почалося 30 листопада 2023 року і триває досі. Зараз ми на Європейській площі, в одній із центральних частин Києва. Ми прийшли на акцію підтримки військовополонених, щоб почути тих, хто щодня бореться за їхнє визволення. Вони не можуть собі дозволити чекати мовчки, тому що кожен день у полоні – це випробування голодом, тортурами і невідомістю. Ми опитали учасників акції для того, аби почути їхню основну мотивацію приходити на подібні заходи.
Я думаю, ми всі з вами в перший час повномасштабного вторгнення сиділи і розуміли, що є певна група військових, які стягнули на себе дуже значну частину сил ворога. Я говорю конкретно про Маріуполь, про захисників цього міста. Я просто хочу, щоб вони могли відчути те, що і я, бо мені пощастило, і моя вся сім'я жива, і поки що ми всі разом.
Моя особиста мотивація, щоб всі воїни повернулися, нехай побільше буде обмінів і щоб війна швидше закінчилася.
Сьогодні 1001 день, як захисники Азовсталі знаходяться в полоні, і їх ще досі не повернули. І я думаю, що киянам і взагалі всім українцям варто виходити на акції в своїх містах, щоб підтримати людей, які чекають своїх рідних, і для того, щоб набути розголос цій проблемі, тому що 1001 день знаходитись в полоні – це, не знаю, мені здається, що це жахливо і несумісне з нормальним життям.
Кожної неділі, вже майже 3 роки, ми виходимо на акцію в підтримку захисників Азовсталі. Вже повернули чимало, але Азову там майже немає. На жаль.
Це найменше, що я можу зробити. Якщо є хоч 1% зі 100, що це якось вплине, в принципі, на ситуацію, то я буду це робити. Але в першу чергу я тут заради підтримки рідних.
Моя особиста мотивація, так як я проживаю в Україні і військові, які зараз перебувають в полоні, стояли за мене, за нас, за наше майбутнє. Мені здається, це мій обов'язок бути тут, щоб підтримати їх, щоб вони всі були в Україні з нами.
Справді тут є кілька складових. Ми маємо приходити Тому що люди, які повертаються, наприклад, з полону, мають розуміти, що нам не байдуже, що ми боремось за них, що ми продовжимо це робити, поки всі не повернуться. По-друге, це підтримка родин полонених, яка дуже важлива, тому що разом з нами стоять мами, сестри, брати, тати, дідусі, які чекають, і ми як суспільство маємо їх обов'язково підтримувати. Ну і третє, це насправді нагадувати всім, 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 що війна триває, що поки в мирному Києві триває життя, зовсім неподалік люди борються за наше майбутнє, потрапляють в полон, втрачають здоров'я, втрачають життя. Тому, власне, для мене це три причини приходити.
Ми запитали рідних військовополонених про їхню мотивацію приходити на такі акції, про віру, боротьбу та надію, яка не згасає, поки всі їхні рідні не повернуться додому.
Уже третій рік мій син у полоні, і я тут, щоб достукатися до нашої влади, до всіх міжнародних влад, всіх, хто чує, всіх, хто бачить, щоб повернули сина і всіх його побратимів, всіх азовців, всіх хлопців, хто в полоні, додому, тому що вони чекають обміну, і ми чекаємо їх. Ми дуже вже втомилися, тому що це вже так давно, і ми не знаємо, я не знаю, як мій там син, що він там, я не знаю, нема ніякої вісточки вже рік.
Це треба для того, щоб нагадувати людям про тих, хто їх захищає. У мене загинув племінник один, один воює. І я знаю людей, у яких діти в полоні. І я виходжу кожен раз.
Я маю все, щоб бути голосом тієї людини, яка голосом, на жаль, своїм бути не може. Сьогодні тисячний день, як моя людина, мої люди в полоні. І я хочу, щоб коли вони повернулись, мені, моїм друзям не було соромно опускати очі на питання, що ви зробили для того, щоб ми повернулись. Навіть якщо це 1% впливу, це відсоток. Це вже є вплив. Тому я тут.
Я прийшла сюди, тому що пропав безвісті мій колишній чоловік. У нас двоє спільних дітей. І ми всі віримо, що він повернеться живим. Ми дуже хочемо, щоб його знайшли і він повернувся живим.
Мій загиблий дядько Сухар Олег, який пройшов полон, пройшов Маріуполь, пройшов Оленівку, і у нього дуже багато друзів там до сих пір є, у полоні знаходяться. Тому я вважаю, що такі заходи дуже важливі для нашої країни, для нашої молоді і для всіх.
3 роки син в полоні. Мрія повернути сина, звичайно, як можна скоріше.
Ці акції вкотре нагадують нам і всьому світу, що боротьба триває, і вона об'єднує людей, незважаючи на всі негаразди. Поки міжнародні організації мовчать, поки політики відкладають складні рішення, сотні людей виходять на площі з єдиним закликом: «Поверніть наших рідних».
Питання військовополонених залишається відкритим, але в серцях тих, хто чекає їхнього повернення, не згасає віра.
Кожен наступний день наближає момент, коли всі герої повернуться додому, а біль і розлука залишиться лише згадкою про важливість боротьби за правду і людяність. Організатори акції закликають людей виходити на акції у своїх містах і ставати голосом тих, завдяки кому ми можемо жити, заради тих, хто чекає, і заради тих, кого ми маємо повернути додому.